Всім доброго ранку. Сьогодні я взяла багет, приготуємо канапочки. Я такі, знаєте, наподобі то ми готували, ну, а мені захотілося сьогодні приготувати трішечки по-іншому і вам покажу. Так, я взяла багет, трішечки полила його оливковою олією, просто чуть трішечки в духовку. Ну, може, в кого тостери є, то можна цей. Так, чи на сковорідки. Тепер беремо варене яйце. І не тримо, а розминаємо виделочкою. І дуже так, от, знаєте, дівчата, хлопці, не треба, щоб ото таке було зовсім роздавлене. Отакими. Отак. Придавили там разочок і все, багато не треба. Мені якраз на 3 канапочки вистачить одного яйця. Так, тепер сюди трішечки перчику я посиплю. Сіль додам. Сьогодні неділя, не знаю, чи кудись піду, чи ні. Щось така розбита. Так, поки це відставляємо, беремо нашу зелену цибульку, кріп, ріжемо міленько. І тут цибульки взяла 2 <laughs> пера. Знаєте, мені то подобається, що в них отак от продається цибуля, що можна купити просто пера без цього білого, бо в них так цибуля продається уже із головками. Ні, ну я то використовую на засмажку, ну просто так по-цікавому. Тепер сюди або ложку йогурту, або там майонезу. Ну, я оце чайний, я оцей веган беру. Мені подобається. Так. І тепер це все беремо, перемішуємо до однорідного. І будемо зараз мастити з вами. Отак. Так, ось така намазочка в нас вийшла. Так раз. Ой. Хочете, можете брати, от, наприклад, так як я там, я вам колись показувала вже, що береш, ріжеш багет там чи батон, що там у вас є, і олійки наливаєш окремо, і трішки туди чесничку вичавлюєш. Можна і так. Ну, це все за бажанням. Ну, я сьогодні буду, думаю, робити зеленою цибулькою, тому вирішила нічого туди такого не додавати. Якраз мені на сніданочок 3 штучки вийде. Тепер беремо помідор. Я Отак от наріжу тут. У мене ж там три стьожечки таких. То я три. Що побільше покладу. Так. Отак раз. Два. І три. Так, сюди ще додам зелень. Прикрашати можна, дівчата і хлопці, як вам подобається. Я трішки вже різала все одно, сюди вже кріп. Тому ось, дівчата і хлопці, яка вийшла смакота. Так що готуйте і смакуйте. Якщо сподобався рецепт, пишемо коментарі. Була рада поділитися з вами таким смачним сніданком. Всім доброго дня! Я вирішила трішечки прогулятися, але тут <laughs> по місту, але трішечки пішла в інше місто, не гуляла потім по місцевості, там, де проживаю, а тут пішла до цього озера. Якщо хтось пам'ятає і дивились мої відео, то я показувала вже його. А це вирішила прийти ще. Ви знаєте, тут так багато качечок просто. Зараз я вам все покажу. І ще і так з берега з одного боку ні, а з іншого примерзло. Вроді й морозу такого не було великого, ну, але все одно. Я сьогодні ото приготувала ці канапки і відпочивала. Нічого більше не робила. Ні, ну, зварила суп. Я маю на увазі, що <laughs> нікуди не їздила, нікуди не пішла, не захотіла. Втомлена, а потім трішечки лягла, відпочила і думаю, та ні, треба хоч тут по місту десь пройтися. <laughs> А то кожен день кудись іду, а це прямо буде <laughs> відпочинок. Так що такі от справи. Зараз я вам покажу качечок. Дуже гарно. Ось дивіться, там то так далеко плавають, а це ось поряд. Зараз я тако. О. Я думаю, що вам видно. Я зараз трішечки. О, бачите, скільки їх. І там он замерше, де не замерше, вони плавають. І такі, ви знаєте, такі величенькі, не худі. Он дивіться, як ходять. Лапки їхні роз'їжджаються. Такі вже гарнесенькі. Ой.
Прямо на вулиці сьогодні, ви знаєте, як весна, дуже гарно. Таке сонечко. І вони такі красунчики. А лапки такі гарні. Ви знаєте, як була маленька, та вже й не маленька, вже як була <laughs> доросла, як держали ми качок, особливо я любила оці шипуни. Мені вони дуже подобалися. Бачите, як гарно. І буду вам показувати і розповідати. І ці шипуни, як вони оце народжувалися. І такі оце ж малесенькі. Оце я їх любила, щоб отак от за хвостик взяти. <laughs> Так мені це подобалося. Дуже гарнесенькі. Ось так вам трішечки прогуляночки. Я думаю, вам сподобається теж. От у нашій місцевості такого немає. Ну, я маю на увазі в Україні, де я проживаю, в області. Якось у нас немає там, хоч і є так озера, але ні разу я не бачила там оце качок. Прилітають, звісно, ну, але щоб вони постійно жили тут. А тут же я і осінню була, вони були і зараз. І ви бачите, там вода не замерзша, ну, напевно, більш глибше. А тут, де менше, тут лід, просто лід. Будемо йти. Тут мені дуже подобається, що тут, бачите, он хвойні дерева, і тут так дихається, таке чисте повітря, не дивлячись на те, що он поряд дорога, але все одно дуже-дуже гарно. Все, пройшла я те озеро, де качки, а де льод стоїть, то ще йду. Знаєте, тут дуже брудно, якщо чесно. Таке, знаєте, і не то, що там дуже багато, що люди там викидають таке, ну, я маю на увазі там стаканчики, бутилки, ні, ще й не так. А таке строїтельні матеріали, чи вони сюди їх вивозять. А ну, тут ось трішки, бачите, на дорозі видно, що воно таке. Ну, то ж хтось такий, знаєте, безтолковий. Ось гляньте, яка краса. Ну, гляньте. Ну, просто. Гляньте, який вид. Ну, аби не бруд. Так що такі от справи. Хотіла, дівчатка, знаєте, ще що сказати? Ви знаєте, я ж не люблю, щоб у мене на каналі були якісь там розборки, скандали. Я не така людина, і мені це не подобається, і я вже про це говорила. Я з людьми не буду ні розбиратись, нікому нічого не доказувати, нічого. Я просто побачила, посміхнулась і заблокувала. Так ви, дівчатка, якщо щось ото пишуть отам, Я знаю, що мої підписники найкращі. І хай там хто що пише, хто що, просто не відповідайте їм. Вони цього не заслуговують. Так що ми від них вище, розумніші. Так що я вас всіх дуже люблю. <laughs> Так що не звертайте на них уваги, як і я це роблю. Трішки прогулялася, буду повертатися, бо тією дорогою не захотіла там іти, там і дорога погана. І біля, ну, дороги воно буде шуміть. Та й автобуси, і автомобілі, і не буде чути, що я буду до вас розмовляти. Отак і проходять вихідні. <laughs> Але ви знаєте, оце вроді вихідний цілий, да, там вроді якось, ну, здається, що це так довго. Він так швидко пролітає. Але я вам скажу, пролітають не тільки вихідні, а й робочі дні дуже швидко. Вроді недавно був понеділок, недавно працювала, і тут уже бац, субота. Тут дуже багато людей гуляють з собаками. Бачите, з дітками катаються на велосипедах. Ну, воно тут таке, знаєте, хоча й ґрунтовка, але таке затишне місце. Тут поле, бачите, тут була кукуруза. <laughs> Я так подивлюсь, так поле, там кукуруза, так і згадую домівку. <laughs> І ще раз подивлюся на качечок якраз, поки дійду. <laughs> Ой, гарно. Так пролетять дні, і вже й весна. Скільки тут уже залишилося? 3 тижні і весна. Так що, отак от, дівчатка, пройшов мій вихідний. Трішки на кухні, трішки відпочила, трішечки погуляла. Дівчатка мої сьогодні теж відпочивають, ну, до обіду, а після обіду знову печуть печиво хлопцям, тому що треба передати печиво, ну, хлопцям, є можливість, тому, користуючись можливістю, завжди щось передамо смачненьке, тому що ну, печуть кожен, знаєте, домовляються, то й те, то й те. Тим паче зараз холодно, зараз можна все передати, відправити, наприклад, новою почтою.
Отак от. Іду, чуєте, кричать <laughs> подружки. Я думаю, ой, а ще пам'ятаю, знаєте що? Це йду і згадала, я знову <laughs> за цих качок і згадала. Я не пам'ятаю, скільки мені було років. Може, 8, може, 7, ну я була маленька. І мама з татом взяли качок, отих бройлерних, біленьких. Я не знаю, вони ж у нас такі були величенькі, вони вже були і не такі ж вже й малі. Ну, може, їм було десь місяць, отак. Ну, хто живе в селі, той уявляє, яка це вже була качка. І ми їх на ніч заносили там в коридор і накривали так тряпочкою. Але мама накривала такою тряпочкою, так як вони вже засипали, там з половини ящик. Поняли, щоб їм там було затишно, а тут, щоб вже вони дихали. Ну, так вийшло, що батьки були в хаті. Я виходила не знаю куди, чи той же ж коридор, що мені придумалось, не знаю. Я взяла, там була в нас таке одіяльце, і я їх понакривала повністю. Ой, та хорошо, що мама раніше, ну як, чи виходила туди, чи що, та що вони не подавилися. А я їх закрила, щоб а мама каже, зачем ти це зробила? Щоб їм холодно не було. А воно ж, вони якби ще трішки вони подавилися, ну, звичайно, вже би загинули. Ну, слава Богу. Так що, взагалі я дуже люблю тварин. І цих же самих і всяких і пташечок, і качечок, і усе, і все. Так що, так от трішки вам розповіла із свого дитинства. І знову вже дійшла до виходу. Тут воно зразу таке, оце ж озеро. Я рукавицю взяла, але, ви знаєте, не холодно в руки. Але щоки, по-моєму, червоні. І ніс, <laughs> як Діда Мороза. Ще й трохи пройдуся ще по цьому <laughs> селу, чи що воно таке місцевість. Та я думаю, що це ж село, звісно. І йду вже до хостела та й буду відпочивати. А завтра новий тиждень, праця. Ось дивіться, тут якась фірма, там он далі там щось роблять. А тут дивіться знову, всякі хвойні дерева.
До речі, там, <clears throat> як заходиш, відмічено червоним і їх пиляють. От де червоним, ну, тобто вони вже сухі, старі, і вони випилюють. Ну, це добре, що чистять. Але тут дуже, я ж кажу, це ідеш, прямо таке повітря дуже гарне. Настунечка сьогодні теж працює, але вона працює на другій зміні. Ми з нею поговорили вчора. Сьогодні просто переписувалися. Вона пішла на роботку. Вікуся казала: Оля, на вулиці хоч і мороз, хоч і вітерець, я все одно на вулиці гуляю. Ну, допомагає, звісно, бабусі пекти печиво. Так що, все як завжди. Вам всім тихого вечора. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!